Вони виглядають щасливими і безтурботними. Можуть навіть не виходити з дому. Однак всередині буває справжній диско-клуб. вісімдесят три відсотки ветеринарних лікарів стверджують, що гельмінтози собак і котів зустрічаються часто або дуже часто. Водночас, на думку лікарів, сорок відсотків власників нехтують режимом дегельмінтизації. В Україні у собак і котів реєструється дев'ять видів гельмінтів, з них п'ять круглих і чотири ціп'яків. Найбільш уражені тварини у віці від народження до семи років. Рівень зараженості собак і котів токсокарозом в окремих областях України сягає сорока відсотків, а огірковий ціп'як досить часто є випадковою знахідкою на прийомі. Комплексні протипаразитарні засоби, котрі захищають і від бліх, і від кліщів, і від гельмінтів, не завжди мають достатній спектр дії проти гельмінтів. А нам потрібен якісний захист. Дронтал – вибір дев'яносто шість відсотків лікарів. Він діє проти усіх найпоширеніших видів глистів, а особливо впертих. Глисти – це стрьом, а дронтал раз на три місяці – це норм. Для здоров'я вашого хвостика, для спокою вашого серця.